Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму ютуб-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Щось у мене пішов якийсь період підбиття підсумків. Спочатку підсумки року, потім підсумки Маровілю, потім підсумки аж п'ятнадцяти моїх факапів, і тепер от час підсумків січня. І це ще не все. Тому навіть не думайте розслаблятись. Хе-хе. Окей, не буду тягнути інтригу і одразу поясню, що там ще підсумовувати там можна. Заодно і проанонсую наступне відео. А мова про мою нову систему самоорганізації. Я щиро вважаю, що організація процесу, самоорганізація, рефлексія та самомотивація – це такі ж неподільні частини творчого процесу, як саме власне письменництво. Ну, чи там, наприклад, пошук натхнення, чи вміння будувати сюжет, ну і таке все інше. Тим паче, що цього разу я планую вам розповісти про щось справді цікаве, а саме про систему гейміфікації. Щоб не забирати час в цьому відео і не залишати наступне без контенту, поясню, що це за фігнюха така, але дуже коротко. Система гейміфікації – це доволі популярний наразі концепт, який перетворює занудну систему щоденних завдань на ігровий процес, де саме ви стаєте тим персонажем, якого вам і потрібно буде прокачувати і розвивати. Причому прокачувати в самому прямому сенсі цього слова. Якщо ви, звісно, побудуєте систему правильно, то результати будуть прямо-таки наочні. Наприклад, ви засвоїте нову навичку, відточите стару, чи, наприклад, найбанальніше, зможете перейти від одного відтискання від підлоги до ста, ну, якщо, звісно, вам таке цікаве. В наступному відео я планую розповісти не тільки про саму систему як таку, але й про те, як я її підігнала та адаптувала під себе з референсами на інших користувачів гейміфікації. А ще я розповім результати першого місяця реального використання цієї системи на собі. І це, власне, і буде обіцяним підсумком. Бо розповідати теорію – це круто, звісно, але, як на мене, ще цікавіше, коли людина реально спробувала щось на собі і може чесно сказати, наскільки воно реалістичне, наскільки робоче і наскільки практика відрізняється від часто ну дуже симпатичної і нібито простенької теорії. Що ж, анонс я зробила і маленьку затравочку у вигляді пояснення, чому мені цього місяця вдалося більше, аніж попереднього, теж. Отже, можна переходити до власне результатів. І поїхали! Пункт перший. Власне письменництво.
Come on, <laughs> ви ж прийшли сюди в першу чергу дивитись на письменника і слухати про письменницькі оці всі штуки, чи не так? І ні, не бійтесь, я не несу десерт поперед батька, е, тобто поперед інших менш цікавих блюд. Щоб у вас не залишилось причин додивлятись відео до кінця. Ні-ні-ні, там ще буде дещо цікаве, тож дивіться давайте, а не шо ви як оце. То що ж по письменництву? Ну, в першу чергу, ті, хто вже встиг подивитись чи прослухати відео про мої факапи, вже, мабуть, в курсі про комерційний роман, який я наразі пишу. Так, я дійсно вирішила спробувати таки написати любовне фентезі для платформи Букнет. І не буду заперечувати, одна з найбільш важливих для мене причин полягає саме в спробі заробити на цьому. Я не вважаю це чимось сороміцьким. По-перше, я справді це пишу. Не через чат джі пі ті, не через відчепись, цілком собі сумлінно, з власною зацікавленістю в сюжеті і в якості цього твору. Ну, з урахуванням, звісно, специфіки написав і одразу ж виклав. А по-друге, я все ще вірю в те, що бажання бути визнаним, реалізованим і оплачуваним українським письменником в українському ж літературному просторі – це таке гідне бажання. І по-третє, хто зна, може хтось настільки проникнеться моїм стилем, що від романтики перемкнеться на інші жанри. Ну і так, я справді цілком щиро хочу на цьому заробляти, щоб займатися виключно творчістю і з цього жити, бо це і є моє життя. А ще також не буду заперечувати, я дійсно розписалась завдяки цьому роману, і тепер мені дещо легше і в письменницький стан потоку входити, так би мовити, і одразу заритись на обсяг більше, аніж сто-двісті слів за один присіст. Оскільки на момент запису цього відео я вже маю чотирнадцять готових та викладених в мережу глав, то цілком дозволю собі прорекламувати і цей твір. Він безкоштовний, посиланнячко ви знайдете в описі під відео, якщо цікаво, то заглядайте. Буду рада вас там бачити. чотирнадцять глав, еге ж? Хм-хм. Це, якщо що, двадцять дві тисячі слів, майже половина від тієї славнозвісної норми на Нораймо в п'ятдесят тисяч слів. Тобто майже половина від готової чернетки повноцінного роману. І майже весь цей обсяг написано саме за січень, за виключенням хіба що першої та чотирнадцятої глав, написаних в грудні та вже в лютому відповідно. І це врахуйте, що паралельно з цим я ще писала сценарій для Ютубу, пости в соціальній мережі і навіть трішечки маравіль та оповідання в стилі магічного реалізму для наступної збірки спілки «Мова». І так, вважайте це рекламою, якщо що. Маравіля, звісно, було значно менше, ніж хотілося б. Всього вісімсот слів, але до цього мені треба було нормально розписатись, плюс згадати всі ці епічні плани та ідеї, що я була придумала собі а, минулого року. Обидва завдання виконано, тож очікуйте активної проди вже з перших днів лютого.
Я рішуче налаштована дописати роман і навіть видати його вже цього року. Нагадую, чернетку можна слухати як в аудіоформаті на Ютубі, так і читати текстом на Патреоні за символічну оплату. А ще я планую зробити з цього підкаст, щоб можна було не відео лізти, а просто закачати собі, наприклад, на телефончик і слухати там, займаючись чимось іншим. Наступний пункт у нас – малювання. Його було супер мало, але воно все ж було. Я навіть сходила на кілька безкоштовних вебінарів, ем, дуже кумедних, і записалась також на безкоштовні курси. Плюс до мене нарешті прийшов мій підручник з малюванням та мій навчальний скетчбук з іншим художнім приладдям. Тому я нарешті готова повертатись до навчання, практики і підготовки до вступу на ілюстратора книг. От такий от я оптиміст. І що ви мені зробите? Що ж, якщо ми вже чіпнули на тему навчання, то одразу скажу, що з цим вийшов дещо косяк, бо такі класні безкоштовні курси я ж познаходила, а потім стався колапс. Другу половину січня я прохворіла. Причому, якщо б тільки грип та температура, то я б з цим якось ще справилась. Але через магнітні бурі та всі ці атмосферні американські гірки з тиском і погодою у мене була така біда з бошкою, що навіть намагання вникнути в суть лекцій просто змушувало звивини в дулю звертатись. Тож я просто поки що це відклала. Зі скрипом, звісно, але відклала. Зрештою, який сенс в навчанні через біль та страждання, якщо від процесу користі нуль і останні залишки ресурсів погоріли б, не залишивши мені і тих дрібних крихт на творчість, що я доїла всю пол-, другу половину січня. Але, але, я чула від особливо просвітлених та духовно просунутих, що в лютому мені буде сяяти зірка академіка. А може всім, я тут не впевнена. Не суть важно. Коротше кажучи, весь всесвіт буде зацікавлений в процесі навчання. Оскільки я ніяк не можу розчарувати ще й всесвіт, лютий я планую пустити на компенсацію недослуханого і недовивченого в січні. Про всі ці штуки теж буде окреме відео, але якщо коротко, то у мене наразі в планах навчання, власне, малюванню, що логічно, а ще брендінгу, сторітелінгу і геймдеву в контексті створення настільної гри по Маравілю. І от ми гармонічно перейшли до четвертого пункту. Гра по Маравілю. По-перше, так, я вирішила вивчати сторітелінг та певні аспекти геймдеву, в першу чергу якраз через неї, ну але не тільки. По-друге, те, що я хочу трішечки підтягнути теоретичну та мат-частину, ще не означає, що я поки що відкладу практичну частину розробки гри. А от фігушки. В січні я зібрала докупки все, що встигла накидати собі з цієї теми, <laughs> принаймні те, що змогла знайти. Систематизувала це і навіть трішечки просунулась вперед. Я приблизно визначила, які саме картки і в якій кількості буду робити, ну, от, наприклад.
Про гру, нагадую, будуть також окремі тематичні публікації, відео, але щоб вас зацікавити і для прояснення щодо чого, я наведу вам більш такий предметний приклад. Орієнтовно наразі я бачу доцільно створити дванадцять карток чисто під персонажів. Чому саме дванадцять? З цілого ряду причин. Я хочу, щоб гра підходила і для соло-проходження, і для кооперативної, і для командної гри приблизно на десять гравців максимум. І оскільки кожен з ігрових персонажів буде мати унікальні здібності, дванадцять варіантів забезпечать стратегічну варіативність і при цьому не ускладнять балансування цих здібностей. Плюс підтягнуть реіграбельність. І навіть якщо гравців буде десять, оця запасна пара персонажів все одно дозволить створювати різні комбінації. З іншої сторони, якщо б їх було більше, то це і робити буде довше і дорожче, і інші моменти також підтягнуться, які просто зараз не мають жодного сенсу. Звісно, ця цифра в дванадцять, вона не зі стелі була взята. Я трішки пізніше в тематичному матеріалі поясню предметніше, чому саме так, і заодно розповім, яке планується оформлення, яка інформація буде розміщуватись на цих картках, які там будуть нюанси бонусів, впливів тих же тварин-супутників, ну і так далі. І одразу кілька зауважень. По-перше, я одразу кажу, що якщо мені вдасться довести справу до кінця і зробити цю гру, то я планую потім випускати її доповнення, включно з розширенням кількості персонажів. По-друге, все це все ще орієнтовні штуки. Цілком може бути і так, що освоєння матчастини геймдеву тикне мене носом в те, що я взагалі не з тієї сторони зайшла в процес, і що все треба було робити якось або взагалі геть інакше. Але в цьому насправді є своя доля веселощів, як на мене. Наприклад, мені реально цікаво, наскільки мої уявлення про створення настільної гри відрізняються від реальності. Відчуваю, що солідно. Але, як то кажуть, <laughs> помилився, але де? А, ладно, якщо серйозно, то є ще дещо. Я все ж таки нарешті визначилась з блогом. У мене є багато про що розповісти, і текстом це зробити часто легше і швидше. Причому як розгорнуто, так і стиснуто. Прямо в моменті, так би мовити, в процесі. Я пам'ятаю, як мені писали в коментарях, що пости в телеграмах не дуже варіант, бо не всі там сидять, і, що ще важливіше, не всі хочуть там сидіти. Тож я довго думала над цим, перебирала різні варіанти і, зрештою, дійшла такого висновку, який влаштує і мене, і, сподіваюсь, вас. Це два блоги на Патреоні української і на Substack англійської.
Вони, в принципі, будуть трішечки дублювати одне одного, різні тільки мови і певні форми оформлення контенту, тому що платформи різні. Ну і так, більша частина текстів буде безкоштовна. Але все ж таки, оскільки роботодавець знову обманув мене з оплатою, а я таки чомусь не хочу вмерти з голоду, то якісь матеріали будуть платними. Наприклад, унікальний контент. До речі, якщо хтось хоче підтримати мене вже от зараз, чисто по доброті душевній, то в описі під відео є все, і Монобанка, і Patreon, і все таке інше. Дякую вам. Ну, а на цьому поки що все. З урахуванням великих проблем зі здоров'ям і не тільки з ним, я вважаю, що січень, ну, норм так задався, а далі все буде ще круче. Тож очікуйте і не забудьте підписатись, поставити вподобайку і поширити відео всім тим, кому воно може бути цікавим. Мої соцмережі, Patreon, а відтепер ще й Substack відкриті для кожного. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 阿巴子阿巴子阿巴子阿巴子阿巴子阿巴子，嗯嗯哼嗯哼。